Генотип – це сукупність генів організму, а фенотип – його зовнішні прояви. Наприклад, плямистість та короткі лапи в коргі є проявами відповідних генів. У лабрадора гени, що відповідають за колір шерсті та довжину лап, відрізнятимуться. Генотип є спадковою характеристикою і може змінюватися під впливом мутацій. Фенотип може змінюватися незалежно від генотипу через дію зовнішніх чинників. Збільшення м'язів у результаті тренувань – приклад такої зміни. У людини є багато ділянок генотипу, які не проявляються фенотипічно або проявляються не в кожному поколінні. Їх ще називають сплячими, та вони є предметом дослідів сучасної науки.